Дуже сьогодні важливо, щоб не втратити своє первородство. А ви скажете, що це таке? А це так, це то, що втратив Ісав, коли він знехтував дуже цінним тим, що на нього чекало, що в первородстві у нього було велике благословення на його життя. І він відмовився від цього привілею. І багато сьогодні людей, які вважають себе християнами зовнішньо, але вони теж відмовляються від самого головного, від благословення Божого, якого в них і немає. І коли в них появляються проблеми, ті люди йдуть на крайнощі. Ті люди, які позбавлені благодаті Божої, які позбавлені також первородства, як Ісав, тому що життя – це не є лотерея, щоб з ним гратися. Але щоб мати Боже благословення, нам потрібні законна, законна основа, щоб нас Бог благословив. Стати дітьми Божими, війти в благодать Божу, служити в Божому домі, в церкві живого Бога, щоб Господь нам е, приготував наслідство, а наслідство – це є благословення від Нього. Тому, любі, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, щоб кожен з вас став дитиною Божою і отримав всі благословення від Бога на ваше життя. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про події, які чекають нас у майбутньому. Дякую, амінь.